Вітаю вас, шановні глядачі. Вітаю всіх та кожного. Безпрецедентний випадок трапився в Сполучених Штатах Америки. Я думаю, що ви про це чули, мені також про це писали. Про це тільки лінивий не говорив зараз. Це вбивство української біженки Ірини Заруцької, якій було всього двадцять три роки. Тут, в принципі, знаєте, таких випадків взагалі є багато і в світі, і вони стосуються не тільки українців, але цей випадок особливий своїм мотивом, точніше, повною його відсутністю. Насправді її вбили ще двадцять другого серпня, але все це почало активно розповсюджуватися і обговорюватися після того, як були оприлюднені відео з камер спостережень того вагону, куди вона прийшла та сіла. Сама суть вбивства полягала в тому, що мотиву взагалі не було. Вона поверталася з піцерії після нічної зміни, сіла в вагон потяга і просто дивилася в телефон. Вона навіть ні на кого не глянула жодним поглядом. Темношкірий безхатченко, який сидів позаду неї, просто взяв ножа, вихопив і вдарив її в шию. Зачепивши артерію і стікши кров'ю, вона померла буквально через півхвилини. Вираз обличчя на її, об, вираз, вираз обличчя її і взагалі її вираз очей на обличчі запам'ятаю, запам'яталися найбільше. Знаєте, оце от найбільше те, що шокує, найбільше те, що вражає. І цей вираз страху і болю, і цього німого питання, за що мене вбили, просто так, без причини, без жодної причини. Оце от, напевне, найстрашніше в цій історії. Тому що виявилося, що цього психопата вже, по-моєму, разів п'ятнадцять затримувала поліція. Але судді його весь час виправдовували. І як вияви, і як виявляється, в більшості з цих суддів навіть немає е, вищої освіти. І судова ліцензія в них прострочена. Тобто це парадокс взагалі. Виходить, що в С Ш А ти можеш стати ким завгодно, навіть не маючи відповідної освіти чи ліцензії. Ну, як це все взагалі відбувається, це взагалі нонсенс повний. До чого я це все веду? Чи буде взагалі це зло покаране? Я вірю, що буде. І я надіюсь, що воно буде покаране. І я надіюся, що цей вбивця отримає все згідно справедливості. І ця справа вже не буде зам'ята. Мене більше дивує реакція суспільства на все це. Знаєте, з однієї сторони, дуже багато людей говорять про цю смерть, дуже багато людей обговорюють, дуже багато людей обурені. І це так. Відео набирають мільйонні перегляди в Ютубі, в Тіктоці. Але з іншої сторони є ті, які ем, взагалі нічого не говорить. Зокрема, це медійні особистості, та там різного роду світові зірки, політики. Єдиний, хто висловився, єдині, хто висловився, це, напевне, що Дональд Трамп, президент США, Ілон Маск, декілька таких гучних е, осіб республіканців, і на цьому все. Жодна світова зірка чи знаменитість, чи ще хтось не сказали про це. І я вважаю, що це абсолютно взагалі абсурдно, тому що навіть ті самі феміністки, які от відомі зірки-феміністки, які так активно борються за права жінок, взагалі замовчали цей абсолютно кричущий випадок того, як абсолютно невинно, ні за що, без жодної мотивації вбили просту молоду дівчину. Вона навіть йому і слова не сказала. Якщо ви подивитеся ці відео з камер спостереження того вагону метро, то вона просто йшла весь час в телефоні дивлячись, сіла на крісло, ну і через декілька секунд сталося, стався летальний випадок. Сам вбивця стверджує, що він зробив це, тому що йому якісь голоси нашептали це в голові, що вона залазила в його думки, зчитувала, йому це не сподобалося, і за це він її вбив. Тобто, розумієте, оцих от ментальних психів дуже багато взагалі скрізь. Знаєте, коли почалася повномасштабна війна, в мене появилась дуже велика фобія. Це фобія людних місць, це фобія громадського транспорту. Саме тому я і здав на права, тому що я вже не можу їздити е, там в громадському транспорті. Не тому, що в мене корона на голові, а тому, що в мене от постійні панічні атаки та тривожність. А оцей от випадок, він додав ще е, значущу <coughs> частину цих тривожних, е, тривожностей в голові. Тому я громадський транспорт боюся і взагалі і на концерти не ходжу, нічого, я все уникаю. Я стараюсь бути максимально один, наскільки це можливо. І знаєте, от коли, наприклад, у дві тисячі двадцять другому році почалася вся ця історія з цим Джорджем Флойдом, якому там поліціянт притиснув горло і той помер, то я пам'ятаю, що тоді і купа каналів, і купа знаменитостей, і всі говорили про цей випадок. Зараз же ж про цей випадок тут навіть немає причини наслідку. Якщо в тому випадку причина наслідок хоча б є, можна розібратися трошки, то в цьому випадку взагалі немає ні причини, ні наслідку. Абсолютно немотивоване вбивство. І цей випадок чомусь всі замовчують і оминають стороною. А деякі зі знаменитостей навіть про... вимагають замовчувати цей випадок. Зокрема, Вупі Голдберг, така американська акторка темношкіра. Тобто ви розумієте, наскільки взагалі абсурдність і вседозволеність і непокараність зла може призвести до нових світових трагедій. Знаєте, оце от з байдужості народжується найбільше зло. Тому я хочу сказати, що цей випадок з Іриною Заруцькою абсолютно безпрецедентний. На її місці могла бути будь-яка інша світлошкіра дівчина молодих років.
Тому я ж кажу, це все дуже... Та навіть не дівчина, чому обов'язково дівчина? Звідки ми можемо знати, з ким ми зараз можемо поїхати у вагоні метро? От, наприклад, нещодавно теж прочитав один коментар в Одесі. Це ще було до війни, до повномасштабки. Їхала теж якась дівчина, а якийсь там теж психопат тримав половинку від ножиць і розмахував нею перед ним, перед лицем. Вона пересіла, він далі пішов за нею. Це, це в Одесі випадок. Ну, звичайно, що зараз дівчата, жінки знаходяться у вищій зоні ризику, але з іншої сторони, шизофренікам все одно, вони можуть, знаєте, вчинити все, що завгодно, якщо їм так захочеться. Тому тут питання до медичної реформи, яка от не займається лікуванням психічно хворих. Тут питання до судової реформи, яка е, взагалі виправдовує і звільняє злочинців замість того, щоб тримати їх під вартою. І взагалі навіть без вищої освіти можна стати суддею. І, і тут питання взагалі до суспільної думки, до людей, які все це спостерігають, які на все це дивляться, які на це все ніяк не реагують. Тому що, знаєте, безкарне зло породжує ще більше зло. Це така закономірність. І мене цей випадок також дуже сильно шокував і вразив до глибини душі. Я навіть написав вірш в честь Ірини Заруцької. Він є в мене в Тіктоці, він є в мене у Фейсбуці. До речі, у Фейсбуці він набрав дуже велику кількість лайків, репостів, майже тисяча репостів, майже вісім тисяч лайків, скоро до десятки дійде.